Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні у нас розпаковочка ось таких ось фішечок Козаки та Аврора. І їх у нас шість штук. І ось таких ось шлях до перемоги, дві штучки. Це всі акції з Аврори. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А хто не підписаний, підписуйтесь. Пишіть коментарі, хто хоче. Ну, а ми не будемо зволікати, будемо починати. Звісно ж. Розпакуємо перший шлях до перемоги. Першу фішечку у нас таку. Роз... Відкриваємо. І тут у нас хто? Тут написано шлях до перемоги. І ось такий російський танк ось і якийсь літачок. Це у нас двадцять сьомий номер фішки. Так, ми її відкладаємо в мою стопочку фішечок. До речі, хто думав, що в мене нема стопочки фішечок, в мене вона є. Вона в мене завжди була. Тепер у нас Козаки та Аврора. Від, відкриваємо першу. Е, і тут у нас е, Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Паровий дрон. Ось такий паровий дрон у нас. Ми його теж також відкладаємо в мою стопочку. Ну і останню фішечку шлях до перемоги. Це друга і остання фішечка шлях до перемоги. А ще в мене тут ціла купа Авро... козаків та Аврори. Тут у нас Кіберхерсон вільний. Ось такий. Кіберхерсон у нас. Відкладаємо також в стопочку. І відкриваємо тепер. Будемо тільки відкривати тільки козаків та Аврору, бо в мене більш фішечок інших немає. В мене вибору немає, які відчиняти. О, у нас тут око стрілець з мультику Коз... е, Козаки. У мене, до речі, тур є. Точніше є. Е, це він дуже сильний. Я вже відкривав декілька колись давним-давно Аврору. Ось. Відчиняємо наступну пачечку. І тут у нас дрон-помічник Україна дві тисячі тридцятий. Приколь... Класний дрон. І тут ще на коробочці написано Пошта України. Також відкладаємо. Так. Мен... У нас залишилось на сьогодні тільки три фішечки. Все, більш нема. Ну добре, будемо відкривати тоді.
І тут у нас око несхибний. Україна дві тисячі двадцятий рік. Ось такий з, з ракетницею стоїть. Ух ти! А зараз нам випро... ви... в- ми, нам попалась Аврора рятівниця ось така. У неї тут все є. І ножниці, і аптечка, усе є. шістнадцять, це у нас шістнадцятий номер. Забув сказати. А ще у нас залишилась одна фішечка єдина. І це повторка у нас. У мене ось така вже. Зараз. Ось така вже є. Це м, статуя з Києва. Україна дві тисячі двадцять другий. Це вісімнадцятий, вісімнадцятий номер. Це вже повторка. У мене така вже є. Ну що ж, до зустрічі, до наступного відео. І, до речі, якщо ви не підписались, підписуйтесь і ставте лайки. До зустрічі! Bye-bye!